Вдосконалили йогу настільки, що сьогодні у індусів проблеми будуть, щоб копіювати їхні методики по динаміці, бо це є динамічна йога. Динамічна йога виникла приблизно у десять років тому назад, ніхто про неї не знав нічого в Європі. То, що індуси говорять, що вона існує дві тисячі років, це вони говорять про себе, що вони знали про це. Ніхто про це в Європі не збирався говорити ні в дев'яностому році. Тобто я е, вже маю якийсь такий сумнів, що чи вони це спеціально не робили. Своє знання вони не збиралися нікому пропагувати, але сьогодні вже коли ці знання відомі, що є динамічна йога, індуси ж говорять, що ну а що тут дивного, це дві тисячі років назад вже було відомо. І що? І приходять ось такі люди і створюють нові методики динамічні, і індуси не можуть їх повторити. Тобто вже проблеми є у індусів по е, копіюванню європейської йоги там, чи йоги Сідерського, це взагалі унікальна система. Ця людина буде копіювати йогу Сідерського, і вона також може зіткнутися з проблемою. Вона не зможе виконати ту комбінацію вправ, до яких прийшов Сідерський, внаслідок своєї якоїсь там е, власного досвіду, своєї композиції. Вона також є ефективна. Виникає питання, скільки часу нам потрібно, щоб оволодіти цим надзвичайно ефективним комплексом. І що нам робити з цим комплексом, якщо ми будемо його використовувати в системі освіти?
Ми його не зможемо використовувати. Це ви маєте на увазі йогу?
Ну, я впевнений, що із дошкільних садочків міста Львова, якщо впровадити, власне, цю систему, то десять дітей ви навчите.
Ну, може так.
Із тих двадцяти тисяч, хто там є,
То треба, щоб спочатку ще я змогла це робити. То мені треба займатися, я не знаю скільки часу, щоб таке зробити.
Так, ще теж треба навчити ту людину, щоб та навчила дітей.
Тому що я кажу, я пішла на йогу попробувати, то я половини не змогла зробити. Попри те, що якесь там, маю на увазі, ну,
Welcome to the practice
База вже якась трошки є.
все рівно якусь базу я маю фізи-
Yoga.
Так, вже.
фізичної підготовленості.
What you're about to view is the original Advanced A and Advanced B series of Ashtanga Yoga, as presented in a non-instructional.
люди, які двадцять років інтенсивно займалися цим, тільки цим. Динамізацією йоги, створенням статичної динамічної, перетворенням одного виду вправ в інший. Але вони не класифікували тип переміщень. Тобто вони використовують суто всі вправи, які от зараз ви бачили тут. Це ні одного, ні одної вправи немає з технікою чергування. Жодної вправи. Це є тільки техніка переміщень.